Так, я на пасіці, продовжую відкачувати мед. Прийшов, зараз буду розпочинати. Ще в мене залишився один дадановський вулик, самий крайній, самий останній. І буду починати відкачувати оці двокорпусові вулики, передивлятися рої свої, що піднесли. Бо я думаю, що взяточок був непоганий, то результат должен бути пару рамок, це точно. Ну, але поки на дворі стоїть отака спека, два часа дня зараз, буду займатися, хочу вже діло йде ближче до осені, вже більша половина серпня пройшла. І починаються напади бджіл, а особливо ос, шершнів, мух. Летять вони, не дають спокійно працювати. Мій апідомік, де я відкачую мед, чують солодке, налітають туди і ну, заважають роботі. Тому зараз покажу, як я боруся з осами, шершнями на своїй пасіці, бо воно так, так само і для бджіл вони заважають, крадуть у них, і шершні зовсім можуть напасти, вибити цілу сім'ю у вулику, налетіти. Тому з цим обов'язково треба боротися, щось для цього робити. І я зараз покажу свій метод, що роблю я, як я борюсь з осами, шкідниками на пасіці, так би сказати, осінніми. Що мені для цього потрібно? Бутилка, звичайна бутилка, півторачку я взяв. Зараз акуратно по лінії, по цій кальці відрізаю, ну, все одно, щоб було акуратненьке, а не яке-небудь. Так, що є, відрізав. І що саме головне компонент, це компот. Набрав я вдома, ну це баночка з-під кави, але тут компот. Головне, щоб він був солодкий. Заливаю. Все, я думаю, буде достатньо. Зараз перевірю, щоб горлишко. О, якраз супер. Отак, щоб горлишко, ну, було місце, відстань від горлишком і компотом. Щоб сюди ось будуть залазити вони на солодке оси, шершні, мухи, все буде сюди залазити. А виходить, назад в горлишко вже вони попасти не зможуть і будуть в цьому компотові топитися. Тобто, ну, на солодке вони будуть лізти, ж кажу, вони зараз кидаються на все абсолютно. Отак наливаю. Все, місце є їм туди добратися, запах іде. Ще можна отак по бутилці його пуляти, щоб воно отак сюди на сторону, щоб Щоб солодке було, щоб вони відчули. Е, головне на пасіці, хто це буде робити, бо це можна не тільки боротись так на пасіці з осами, а будь-де поставити, і вони будуть туди залітати, де вони там заважають. Але якщо це на пасіці робиться, то обов'язково е, заливати або компот, або якесь варення з водою розмішати. Головне, щоб щось солодке було, але не мед. Якщо буде мед, тоді будуть туди залітати і бджоли. А на компот бджоли не летять. Так що це суто по осах і шершнях в основному. Ну і мухи, я ж кажу, буде туди. Все, що любить солодке, все сюди буде залазити. Все, пастка готова, тридцять секунд часу. Зробив. Зараз іду, зроблю ще пару штук, розставляю по пасіці і ввечері покажу результат. Зараз дві години дня. Покажу ввечері, який результат, що сюди налізе. Все, іду, розставляю зараз в трьох місцях. Три пасточки зроблю, три бутилки я взяв. І зараз буде, точніше ввечері буде видно, як ця пастка працює на ос. А то вони справді не дають, не дають спокою, налітають дуже їх багато зараз. Так що все. Іду, ставлю і біжу відкачувати мед.
Поки оси і шершні ловляться, хочу заодно відкрити свою колоду, борть, подивитися, що там не заглядував я вже туди, певне, не більше двох неділь точно. Я вже й не пам'ятаю коли. Не відкривав, кришку то зовсім не знімав, відколи їх заселив. Тільки відкривав дверці, заглядував раді цікавості, що у них там робиться і все. Бджілки літають, працюють, з пильцою забігають, значить матка сіє, все добре. Надіюсь, медок якийсь собі підносять до зими. Буде це відео таке трошки асорті. Про все зразу. І мед відкачую, і пастки розставляю, ос шершнів ловлю, і в дуплянку заглядую. Так що зараз відкрию, подивлюся, самому цікаво. Ага, бджілки сидять геть і зверху, на дверцятах. А, заклеїли, заклеїли, заклеїли. Сидять отакі вже язики. Нічого собі. О, відпало. Зараз приклею. Да, бджілки ось танцюють, значить десь невеличкий, невеличкий взяток є. Ось це все розплод, оце все розплод запечатаний. Ну, меду поки знизу не бачу, надіюсь, що весь мед зверху. Хоча, да, ось зверху є наприск. Вон тут є наприск, ось видно, наприски меду. Значить, я думаю, ближче сюди, бо ось тут ще сантиметрів скільки тридцять, язики йдуть вверх, ось десь по цю відстань. Тобто, я думаю, оце все тут мед. Ну, надіюсь на це. Бо поки бачу розплод, пергу, ну і все. Але гарні, звісно, язики такі великі. Зараз візьму камеру туди під низ, надіюсь, щось буде видно. Да, ну нехай бджілки працюють, не буду їм заважати. Бігають вони через літок, забігають. Їм така паличка допоміжна, щоб легше було вибігати, туди положив. Ну і потім буде підтримувати стільники, які вони відстроюють. Так, ну все. Бджілки є, розвиваються, працюють, велике в них гніздо гарне. Тому закриваю, не буду їм заважати. Все. Відкрию вже аж осінню.
Так, на годиннику сім годин вечора. Йду перевіряти і показати, що тут за п'ять годин сьогодні зловилося. Ну, вон, трохи поналазило всякого. Бачу і шершні. Ось видно шершень, видно, не видно, блистить ось. Мухи, оси, ще хтось там якийсь щось повзає. Отак, не дуже багато, але наловилося головне. Вон там якась мушкарня лазить. Вон там скільки їх є. Оце вони сюди залазять. І назад в горлишко вже вони вилетять. Попасти не можуть, всі падають в цей компот. І там вже вони топляться. Ну все, о боже, там ще вібрує, як береш в руки бутилку. Все, в общем, метод діє. Оси, шершні, мухи налазять. Як видно, ні одної бджілки, до речі, я й не бачу. Я ж кажу, на компот буде таке всяке лізти. Головне не додавати туди меду, мед з водою не колотити, бо будуть і бджоли топитися. А на такі компоти і все остальне солодке будуть лізти, отака все, що не потрібно. І, до речі, ні, не знаю, може це так здається, але на пасіці якось менше і цих ос стало і літати. Може, що це діло йде до вечора, а може всі, що сюди привчились літати, всі отут в цій бутилці. Не знаю. В общем, все. Отаким методом я користуюся вже пару років. Він дієвий, провірений. Все воно летить, і оцей компот буде в мене стояти, ну, неділь дві можна, щоб він стояв. А потім виляти і новий заляти, да і все. Так що отак. Все.